Столичних у КМДА відкинули обвинувачення Офісу омбудсмена про те, що дітей із київського сиротинця використали у схемі виїзду за кордон та ухиляння від мобілізації родичів київських чиновників. Цю тезу назвали абсолютно маніпулятивною та необґрунтованою. Керівник служби у справах дітей та сім'ї КМДА Валерій Танцюра наголосив, що ці обвинувачення ґрунтуються на припущеннях і не підтверджуються конкретними фактами. На додаток у нашому етері він заявив, що українська моніторингова група від Мінсоцполітики порушила процедуру відвідин наших дітей за кордоном, і саме через це вони не змогли потрапити до вихованців. Обурені цією ситуацією і самі німці.
Моніторингова група – це вже міждержавний рівень. Делегація поїхала в Німеччину. Не ми приймаємо моніторингову групу, а німецька сторона мали би повідомити дипломатичними каналами, оскільки в складі групи начебто були народні депутати. Німецька сторона висловила мені обурення з тим, що ми не поінформували німецьку сторону, але ж ми також не знали про цей візит.